Так розпочався один з найскладніших міжнародних забігів із перешкодами. У французькому гірськолижному курорті Морзін відбулася історична подія. Вперше українські ветерани Головного управління розвідки Міністерства оборони України взяли участь у Spartan World Championship. Серед трьох тисяч інших учасників українські воїни з ампутаціями були єдиними, хто долав відстань на однакових умовах з усіма іншими спортсменами. Їхня участь стала частиною ініціативи Limitless – проєкту, який доводить, що для ветеранів немає меж. Мета не лише подолати дистанцію, а й голосно заявити світові: українські ветерани, які втратили кінцівки на війні, залишаються бійцями, готовими знову боротися.